Дорогі православні християни, всіх радий вітати з Воскресним днем і з днем пам'яті усікновення Іоанна Крестителя. От сьогодні піст строгий. От, але сьогодні і е, свято, торжество Велія, можна так навіть висловити, у Дерманському монастирі. Свято-Троїцький Дерманський жіночий монастир, друзі, та, всі пам'ятають. Хто не пам'ятає, скажу, це Рівненська область, село Дермань, це десь п'ятдесят кілометрів від Рівного. От, і сьогодні тут буде очолювати богослужіння наш предстоятель митрополит Онуфрій. Саме тому з нагоди, можна так сказати, прославлення святителя Ієрофея Лобачевського. От, друзі, ми мало, мабуть, ніхто про нього і не знає, але от сьогодні така особлива служба, особливе богослужіння, де буде чин прославлення, де буде зачитувати житіє святого, який тут подвизався. От сьогодні, як бачите, от людей вже багато збирається, зараз буде зустріч предстоятеля. Ну, так коротко скажу, що святитель е, був настоятелем цього монастиря, коли він ще от був чоловічим, е, прожив досить плідне і довге життя, вісімдесят вісім років прожив і приставився у тисяча сімсот вісімдесят першому році. От, ну, можна сказати, учений муж, святитель, просвітитель. Тут була і бібліотека, він відроджував цей монастир, він відроджував цей храм Троїцький, от, який ви бачите зараз. Займався, він володів язиками, друзі, такий був, була дуже освічена людина свого часу, писав статті, займався такою научною діяльністю. Уявіть, володів, як сучасники розповідають, і німецькою, і англійською, і грецькою, латині, італійська, от французька. Святитель був дійсно одарований дуже і дуже. Ну і головне, друзі, зумів своє життя завершити достойно того високого звання, християнського звання. От і мощі його е, були підняті, саме він був захоронений от під спудом в цьому соборі, і були його мощі підняті. От, і він буде сьогодні прославлений, друзі, як е, місце шанований, місно чтімий святий.
От, от з часом, як правило, з часом буде і все церк... для всецерковного прославлення. От, от, а наразі буде така от богослужіння, така радість, такий ще один такий великий святитель, просвіт, просвітитель, можна сказати, буде сьогодні прославлений, ще один великий захисник, саме його батько. Він, до речі, родом був цей святитель з Ковеля, це Волинська область, це взагалі вся територія історично відносилась до Волинської, Волинського краю. І саме святитель навчався у саме нововідкритій Острозькій семінарії духовній, яка іменувалась Волинською. От, так що це і наш земляк, і наш святий, друзі, до якого ми будемо звертатись, будемо молитись і просити його, його духовного захисту, його молитв за нас перед Богом. Друзі, <clears throat> зараз відправляються отакі молебні святяться, зараз тут досить багатолюдно буде. Буде, ну, звісно, святкове таке торжественне богослужіння, будуть співати на два кліроси, будуть монахині тут і, і тут єпископат буде, ну, як, як завжди буває, на таких святкових богослужіннях буде цікаво, подивимося, Бог дасть щось. Покажу вам, друзі, про, про, ну і розкажу пізніше про святителя. Побачимо, дістали, да, до речі, хотів сказати, мощі, так, збереглися, збереглися і майже, ну, не, не майже, а нетлінні, і, і навіть його облачення архієрейське, в якому він був положений, хрест, от там є вже фото, я вам пізніше виставлю. От хай Господь береже молитвами святителя і Єрофея. Всіх вас, друзі.